Незнайомка все говорила і говорила, але я вже не слухала. Захотілося негайно піти в душ і змити з себе це все, все, що я почула, протерти телефон спиртом, але як це все розбачити? Вони на морі такі щасливі, а тоді він говорив, що їде в термінове відрядження. Ось вона демонструє дорогий телефон і висить у нього на плечі. А тоді сказав, що вдарив чужу машину і має віддати гроші за ремонт. Ось вона в дорогому ресторані робить щасливе фото з ним. А тут він казав, що позичив гроші товаришу, а той поки віддати не може. Кожен мій день був покритий брехнею. Для чого? Невже не краще було, щоб я про все дізналася, ніж отепер ця лавина нечистот ллється? Скільки цьому всьому років, бо ж на різних фото вона має різні зачіски. Десь точно п'ять. Прислала фото з сином, його сином. У нас двоє дорослих доньок, уже студентки, моя гордість. Мріяла, що скоро будемо дідусем з бабусею, а тут таке. Вся моя ретельно вилизана і умебльована квартира тепер мені здавалася просякнута смородом. Я відчула, що не маю чим дихати. Навстіж повідкривала вікна, а потім стала складати речі, щось на кілька днів, аби не тут. Мама давно просила приїхати до неї, то тепер є нагода. Зателефонувала на роботу і відпросилася на два тижні. Думаю, що мама здогадалася, чому я приїхала. Я їй нічого не говорила, бо нема чим похвалитися. Ось, мамо, подарунок тобі принесла. Це кубка від мого двадцятирічного шлюбу. А далі думки ж не дають спати. За що? Хіба я не підтримувала? Хіба не допомагала? Ніколи не капризувала, що хочу такий телефон і не вміла отак дути губки, як вона на фото. Завжди казала, що краще поїмо вдома. Трать гроші на дорогу в ресторан, на плаття і за страви заплати, а я все приготую і смачніше, то ми посидимо в піжамах за якимось фільмом. Ми не їздили на море, тоді були малі діти, а ми збирали на квартиру, а Роман якраз розкручував свій бізнес. Гроші були потрібні кругом. Я знала, що він тяжко працює, і жаліла його. Дожалілася. Завжди розуміла, завжди переживала за його спину, завжди готувала щось з желатином, адже йому дуже треба для хрящів. Пече в горлі.
Роман приїхав на наступний день, просив пробачення. Я люблю вас і ніколи б вас не покинув, ви ж мої улюблені дівчатка. А вона, ну так сталося, така легка і весела, молода і молода. Мій голос прозвучав байдуже, аж сама здивувалася. Так, але я люблю тебе, розумієш? А вона завжди знала, що я вас не покину. Але ж ти когось таки маєш. Я її забезпечував і дитину, але вона просто не хоче спинитися і зрозуміти, що ви моя родина. Вже ні. Приготуйся до поділу майна. І тут чоловік проявив себе в усій красі. Знаєте, саме вибачення, я просто бачила перед собою не свого чоловіка, а щось з каналізації. Такі всякі істоти там живуть, слизькі із бородавками. А тут вже чоловік почав усьому обвинувачувати мене і казати, що я не отримаю ні копійки. Моя фірма – то моя, від першої гривні до останньої. Ти ні копійки туди не вкладала і ні копійки не отримаєш. Він говорив і говорив, що я все життя була така нудна і корислива, все чекала, коли він розбагатіє і спіткнеться. Все життя ходила в балахонах, обминала салони краси. От він, бідненький, і змушений був шукати вихід з положення, а я ще чекала вдячності. Знаєте, колись уявляла, як чоловік на ювілеї компанії скаже: «Цей тост для моєї дружини, яка ніколи не робила манікюр, бо я все вкладав в цю компанію. Дякую тобі, рідна, це наша спільна перемога». От тобі тост на славу, на тобі вдячність, на тобі розуміння, на тобі підтримку. Оце я в чоловіка доробилася. Підпишись, підтримай українськомовний контент.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.